Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава! Традиційне питання для початку нашої розмови про оперативну ситуацію в регіоні.
У нас триває планова робота. Ми всі, звичайно, на рейках воєнного стану. Немає сигналів повітряної тривоги. Сьогодні зночі, слава Богу, і, звичайно, немає обстрілів, зрозуміло. Тим не менш, абсолютно вірно, що три кораблі, на один корабель збільшилось угруповання Чорноморського флоту, яке несе на бортах саме ракети морського базування типу «Калібр». Звичайно, є загроза з того, що з тимчасово окупованої території Криму можливі запуски з берегових зенітних комплексів, а також бачимо, як активно діє ворожа авіація на територію, тимчасово окуповану територію Херсонської області, там, де йдуть певні бойові дії. Дійсно, контрдиверсійна робота, сьогодні вже можемо говорити про це, приносить дуже вагомі результати. Говоримо не лише про затриманих людей, які ґрунтовно підозрюються в тому, що вони на російську розвідку, а й ті, що є частинкою якогось такого ланцюжка диверсійно-розвідувальних груп. Про це розкажемо дещо пізніше, але мова йде і про боєприпаси, мова йде про зброю, ну і також про агітацію та виправдання агресивної політики країни-терориста, тобто Російської Федерації. Затримані є затримані, які мали завдання вести тут медійну певну роботу саме на території Одеси та Одеської області, створювати телеграм-канали, створювати навіть якісь засоби масової інформації під прикриттям нібито українських ЗМІ. Зараз слідство проводить відповідні оперативні дії і більш детально повідомимо про це вже трошечки пізніше. Ну і працює зернова ініціатива. Вже на сьогодні ще чергових три балкери виходять і вийшли з одеських портів наших, з портів Великої Одеси. А загалом вже 102 кораблі повезли українське зерно і взагалі нашу українську агропродукцію до багатьох країн світу.
Стосовно ДРГ хотів би поточнити, адже пам'ятаємо, от і в Миколаєві, і в Одесі, зокрема, проводилися комендантські години, дещо вони тривали довше, ніж в інших містах. Чи мало би бути акцентована увага правоохоронців, зокрема в Одесі в самій, щодо виявлення таких? Чи, в принципі, от в цій частині все більш-менш спокійно? Адже знаємо, що ворог постійно, скажімо так, свою роботу з подібними індивідами проводить, і тому, ну, напевно, небезпека, особливо в таких регіонах, от як Одеса, Миколаїв, вона завжди має бути, скажімо так, правоохоронцями контрольованою.
Що стосується контрдиверсійної роботи, вона, звичайно, спрямована перш за все на виявлення тих сплячих так званих диверсійно-розвідувальних груп, ворога. Робота триває, вже про певні результати я вам повідомив. Тут мова ще йде про роботу підрозділів інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації. Особливо вони загострюються зараз, коли бачимо, як активно діють по бойовому наші Збройні Сили України на деяких напрямках фронту. Говоримо про Харківський напрямок, звичайно, говоримо про Херсонську ділянку фронту. Тому ворог не має там жодних успіхів, м'яко кажучи, а взагалі тікає. Тому намагаються, скажімо так, струсонути суспільство тут в умовному тилу, прифронтовому тилу, і намагаються якісь там наративи розповсюджувати, тобто створювати якісь певні там панічні настрої. У ворога це не вдається, хоча бачимо, що ці наративи, ці фейки періодично з'являються. І от саме те, що я казав про створення такого собі засобу масової інформації, що працював би на ворога, бачите, своєчасно відреагували на оперативну інформацію і цих людей викрили.
Що там казати, пане Сергію, про вплив фейків, якщо навіть обстріли не сіять панику серед людей? От, зокрема, буквально зараз потужний обстріл Харкова з РСЗВ. Попередньо постраждали дитсадок і пожежа на одній автозаправці. Питання до вас безпосередньо, як до регіону, який теж буде входити незабаром в опалювальний сезон. Ми повідомили про те, що опалення буде запускатися зараз, коли буде плюс 8 на вулиці. Скажіть, будь ласка, з якими проблемами вже стикаються і звертаються люди? Тому що коли Київщина вийшла з окупації, люди стикнулися з тим, що вони мали оплачувати газ, який палили орки. І ці ситуації, зараз їх немало, вони владнаються. Що на Одесі? Які умови ви обіцяєте людям? І чи вже не звертаються люди з проблемами побоюваннями, що не зможуть платити за опалення?
Я думаю, що, звичайно, ми цей опалювальний сезон пройдемо максимально гідно, не дивлячись на те, що він, зрозуміло, буде важким. Ми сьогодні говоримо про те, що вийшли вже, ну, не люблю статистику, але я її зараз назву, це важливо. У нас понад 80% об'єктів критичної так званої інфраструктури, взагалі інфраструктури, готова до початку опалювального сезону. І ця робота вже зараз у вересні, вона на стадії завершення. Звичайно, люди переживають за тарифи, але тут все зрозуміло, що підвищувати тарифи ніхто не буде. Працюємо у цьому напрямку. Всі питання, які виникають, от в першу чергу, звичайно, по об'єктах інфраструктури, вони вирішуються миттєво. І цей напрямок, він, ви знаєте, почали працювати, мені здається, вже 25 лютого, це без перебільшення. Постійно відбуваються зустрічі і напрацювання, а діє регіональний штаб щодо опалювального сезону, в тому числі з представниками газопостачаючих компаній. Це робочі зустрічі, це не якісь там наміри обговорюються, є конкретика щодо постачання газу в регіон та в місто, і всі ці питання вирішуються.
Пане Сергію, дякую вам. Я хочу звернутися зараз безпосередньо.
Тому все-таки, знаєте, з стриманим оптимізмом дивимося в зиму.
Да, дякую вам за оптимізм і хочу звернути увагу мешканців Одещини. Звертайтеся до Одеської військової адміністрації, там будуть давати відповіді на ваші питання. Не варіться в них самі. Сергій Братчук, її речник адміністрації, був зараз на зв'язку.